Український ринок роздрібної торгівлі у останні кілька років значно змінив свій образ. Ще п'ять років тому це була царина переважно торговельних центрів та девелоперів. Зараз це рітейл, який бурхливо розвивається. Якщо раніше роздрібні мережі не мали особливого вибору торговельних майданчиків, то зараз навпаки пропозицій достатньо. Головне тепер правильно обрати шлях і, зокрема, приміщення, де і як ваша точка матиме найбільше можливостей для розвитку. Саме для підприємців, які шукають вдалі бізнес-рішення для своїх мереж, компанія Meeting Point в Києві в одинадцяте влаштувала Retail Industry Forum.
Важно э, понимать то, что в этой серьезной конкуренции торговых центров э, есть объективные причины и объективные какие-то моменты, которые нравятся или не нравятся ритейлу, э, нравятся или не нравятся торговым центрам. И наша задача нашей площадки — собрать и представителей девелоперских компаний, которые строят торговые центры, и представителей управляющих компаний, которые управляют торговыми центрами, и розничные сети, которые арендуют площадку в торговом центре, для того, чтобы создать максимально эффективный диалог, понять и э, э, решить совместно те проблемы, которые у кого-то локально возникают там в процессе работы точечно.
Як зростає український ринок рітейлу, так збільшується і кількість учасників форуму. Цього разу у спілкуванні брали участь до двохсот представників компаній з усієї України, а також з Росії та Польщі. Для багатьох підприємців така зустріч – це унікальна можливість розібратися у тонкощах ведення бізнесу на нашому ринку та висловити свої думки і пропозиції, хоча секрет успішного рітейлу в кожного свій.
Самый главный момент здесь – это уметь рассчитать прибыль и затраты. Вот тот, кто умеет это сделать, тот будет лидером. Отличается от форум тем, что здесь собраны партнеры и профессионалы на этом рынке, на рынке ритейла.
Що тут якраз є дискусія. От, є можливість почути різні точки зору, зважити і вибрати щось своє, що тобі підходить. І ну, от, даний формат, ну, на мій погляд, дуже цікавий і він є життєздатним.
Для зручності учасників Retail Industry Forum цього разу дискусію відокремили за секціями. Тепер кожен мав можливість обрати для себе найцікавішу тему. Такий формат учасники оцінили. У наступне в рамках форуму зустрінуться восени.